Добрий вечір. Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини у ефірі «Ukrajinska panorama». Мене звати Marija vislavski і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Пані Текля Садовскі з Інджії нещодавно відзначила гарний ювілей вісімдесят п'ять років життя. Все пройшло у колі дітей та онуків, правнучки, родичів і друзів. Ідемо з вами до Індії. Текля Садовскі з Інджії четвертого лютого цього року відзначила значну дату – вісімдесят п'ять років життя. Поважний ювілей вона відзначила у колі дітей, онуків, малої правнучки, родичів та друзів. Розглядаючи пожовклі від часу фотографії, Текля Садовскі немовби перегорнула сторінки своєї життєвої книги, згадуючи неповторні роки. Народилася у Старій Дуброві у родині Савчин, батько родом із України і з Тернопільщини. Дитячі роки пройшли у Старій Дуброві, де виховувалася у родині разом з шість сестер і одним братом. Пізніше, у сорокових роках, родина Савчин перебралася у Сремську Митровицю, у селі Путинці і познайомилася тут із своїм чоловіком Петром Садовським. Невдовзі молода пара повінчалася і почала своє сімейне життя. У них народилися двоє дочок Марія і Нада. Чоловік працював в сільськогосподарському кооперативі, а пані Текля невтомно працювала в домашньому господарстві, оброблювала землю та вирощувала домашні тварини, яких у їхньому господарстві завжди було багато. Дочки пішли своїм життєвим шляхом і подарували своїм батькам троє онуків. Разом із чоловіком прожили п'ятдесят років, а невдовзі після цього ювілею Петро Садовський відійшов із життя.
Нині ви святкуєте вісімдесят п'ять років. Розкажіть нам, як перейшли тих вісімдесят п'ять років, яке було ваше життя?
Файне, файне. Була маленька, були ми у Дуброві, Воно чотири роки, як ми ще веселили з, з того мого родного місця, а туди ми жили коло Дервенту в Босні, що до війни Другого світського рата. Були у Бачки, трохи ми були у Кулі, робила в штофарі, на розбою мушком. Робила ми у куделярі. Але нігде nisam radni staž збирала. Да сам знала, могла се щось і зібрати, що знаєш, але nisam. І так, жило ще як жило, добре ще жило. Доки були мама, тато, добре, потім чоловік, діти, робота, хати роби раз, раз, другий раз. Себе трата хата, що робила. Бо, бо і у тата ми робили хату, після війни не було нічого.
Працелюбність, наполегливість та відданість улюбленій справі дозволили пані Теклі здобути щире визнання рідних, близьких та знайомих.
Туди ми перейшли в Індію, купили пляц, робили хату. Так туди ми се. Туди мій старий пішов в пенсію, тоді купила собі першу корову, тоді тримала корови. І я то дуже любила. Я люблю на дворі я мати животині. І то з тим ми ще бавили, і було нам файно. І так, жили ми до, до, до одинадцять, дванадцятий рік, як мій супруг умер, а умер у шталі, у хліві доїв корови. І пішов подояти в полудне корови, одну здояв, а до другої кре, кренув йти і впав срчаний удар, і так, так умер у шталі коло худоби. І по, по нім ми не тримали вже довго корови, вже ми розпродали, бо діти пішли, хлопці більше не, не хотіли ще з тим бавити. А я вже була стара, то не могла, не було сили за то робити. І так, углавном добре. Тепер я в хаті маю Маресю, доньку, і внука Педзю, і, і Бранкіцю, невістку, і то, і малу Ваню, і так. Маю ще тепер, ще буде венчавати, вже ще оженив сестрин, до, до, мій онук старший, він найстарший. Тепер на вішні буде мали весілля, на осінь буде мали від другого онука весілля. І так, углавном, тут ми.
Як ви тут в Індії, як ви своїх дітей сприймали до першої причасті, що ви їх вчили українське? Розкажіть нам трохи то.
Па вчила нормально, так як і мене мої мама що вчила. По молитва по-українськи, свята по-українськи, піст, все, все, все нормально, так, як, як має бути, посвячену воду.
А що від українських звичаїв ви тримаєте? Що вчили, які звичаї українські за Різдво, за Великдень?
Па так, як всюди на Україні, так, як всюди.
Чи знаєте, як всі святий вечір рихтує? То я так і ми всі.
Розкажіть, як ви святкували?
Па файно варимо все пореду, українські єла, соломи принесемо під стіл, трохи на стіл.
А діти йшли ваші на віронауку до...
Да, і йшли, йшли.
Па розкажіть мені трохи то, як йшли, як йшли на першу клас.
Па тоді, тоді був ксьондз Пітка, небожчик, овай, вони йшли, а то нам фамілія, від мого чоловіка фамілія. Та й тоді, знаєш, я була ксьондзова війна. Файно було, було як було. Було як було. Що ще обра... що кажу, добре ми се жили, доки не померли його родителі, вони друга хата від мене. І то, і то, і то.
А знаєте вишивати? Хто то вишивав?
Ето я дістала з Австралії від мого брата. Готовий вишитий. Да.
Ви вишивали, як були молоді?
Ні, я шила і екла, не еклала більше, а і, і штрика, плела. І ткала, і снувала, і прела, і що. Що робила? Всі женські роботи я знала, знала робити, па і тепер би ще позабавила, щоб, щоб знала. Да. А вишивала нігде не сам. Моя мама дуже файно вишивала, а нігде нас не хотіла навчити. Каже, та що б да се джобала в очі. Мамина сторона з Іванівки, з України. Що то з України прийшло? А то є більше від сто років. Мій тато ще вродив дев'ятсот, а зачав на Україні, а родився тут в Босні. У Босні ще вродив. Так. А мама, каже, по, по мамі українка, а по татові ні. Татові католкиня, хорватка. Бо так то було туди.
А ваша мама і від родичі від чоловіка з одного села, то розкажіть.
Е, мій тато правий українець, а, а мама полутанка. Да. І мені всі люди файні. Я не маю проти нікого. Жить ми добрі, доньки ми добрі, не маю речі. Нема, я не маю що ще жалувати. Всюди з ними, куди год йдуть, мене з собою повезуть. До фамілію обілазимо, що маю в Банилівці маминої сторони, ой, ша, ша, хто ще живе, ще їх маю двоє. Тетка має дев'ятдесят сім-вісім років, а вуйко старший від мене два роки. І так углавном. Добре.
На непростій життєвій дорозі головними помічниками завжди були невтомне натхнення до роботи, чуйність та повага до близьких та рідних. Прибула привітати ювілярку Марія Гладкі. Їх фамілії багато років підтримують добрі стосунки. Марія Гладкі у привітальному слові побажала пані Теклі прожити ще багато літ у здоров'ї, родинному затишку, повазі дітей, онуків та правнуків.
Па ми ще знаємо вже більше від двадцяти літ, так що овай, сараджуємо, добре ще овай, слажемо. Мої роблять їх землю, обробляють чоло-, мій чоловік і, і син, і так. Що найліпше? Робітна, багато все робила, немає що ще пожалувати на ню. І на її діти дуже добрі, ми ще дуже шануємо і так. Приходимо одних до других і так. Я жадаю Теклі що найліпше, найкраще, щоб ще довго з нами прожила, щоб з її внуками, і дітьми, і правнуками, щоб ще дочекала ще більше правнуків. І так, що найліпше.
До цих теплих слів приєдналася і Ольга Скопляк, яка прибула на свято з Белграду. Вітаючи ювілярку з особливим святом, Ольга Скопляк зазначила, що саме на таких людей потрібно рівнятися, сучасникам вчитися у них мудрості та гідності.
Пану Теклю знаю так як Маріїну маму, а Марію знаю дуже вже довго, вже є більше рік. І я прийшла минувшого року до цієї сім'ї, до хати, і ми так гарно співали наші старі пісні. Пане Текля знає тільки багато слів, тільки гарних старих мелодій. Та я мусила тепер прийти на уродини, пані Теклі, і знову побажати всього найкращого і хочемо заспівати. Всього, всього найкращого, що може бути, не буде що довше між нами, зато, бо вона одна від тих, котра пам'ятає там то стара. Ми там то стара вже е, забуваємо. Вже ще міше наша традиція з традицією людей тут, значить, ми мусимо такі люди дуже шанувати і пильнувати, і що більше з ними торжествувати. Всього найкращого.
Місячничку, най перейду річку, світить місячничку, най перейду річку до дівчини на суничку. Світить місячничку, най перейду річку до дівчини на суничку.
У родині ювілярки є традиція щороку усім збиратися разом на її день народження. Тож і в цей день родина з'їхалася і зійшлася, щоб привітати маму, бабусю, прабабусю. Іменинниця та її родина радо зустріли гостей, які завітали, щоб привітати ювілярку у цей незабутній день.
Та були щиро зворушені такою теплою увагою. А чи більше теплих слів і зворушливих побажань пані Текля у цей день почула від своїх найрідніших дочок Марії і Нади?
Я Марія Садовська, дочка від Теклі Садовської. Е, Мої мама мали нас дві, мають нас дві доньки, а ми кожна по сина. Е, Я маю одного сина, а сестра має два сина. Мій син е, женатий і має одну дочку, і він, на моє, е, мою радість велику. А сестра має два сини, котрі по, ні, nisu ši, po, žijut разом, але ще ще nisu повінчали. А, так що е, довгий рік smo, довго років smo е, разом що робили, ділили, так smo si шанували. А тепер вже кожен на свою сторону. Кожен маємо вже свої, е, свої діти нам мають породицю свою, але дуже-дуже любимо нашу маму, дуже її шануємо і желаємо, аби ще довго-довго з нами жила здорова і така е, моцна, е, аби нас, е, аби нас подержавала у кожній ситуації, а було і лоших, і добрих, а хто знає, кілько ще яке буде, але най наша мама буде з нами.
А до цих теплих слів приєднуємося і ми. Нехай міцне здоров'я, людська вдячність і пошана, злагода і любов рідних будуть вірними супутниками на довгій життєвій дорозі життя Теклі Садовські. Заслужена артистка України, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ірина Зіньковська виконує багато пісень про батьків та Україну. Репертуар, який підбирає за покликом серця. Пані Ірина за професією лікар. Вона успішно закінчила медичний університет у Івано-Франківську в Україні. Поряд того, у неї великий успіх і на співочій ниві. А нехай ця пісня буде і для пані Теклі та її сім'ї.
Найважливіше знай у кожному житті це слово батька і ніжна пісня мами. На вишитому хрестиками білім полотні влетять у твою долю рушниками. Удаль летять роки і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. І знов летять роки, і знов минають дні, вже ти мережиш рушники хрещато. А десь там у полях співають солов'ї, та їх вже слухають твої внучата. Удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато Дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато навіки в житті з тобою.
У рубриці «Українська кухня» готуємо для вас сьогодні сирники. Їх готує Анна Ключковський з Кули. А надіємося, що і ви спробуєте їх зготувати у своїх кухнях. Слідкуйте уважно за Анною, щоб ці смачні сирники були такими хорошими і у вас.
Одна з найвідоміших страв на Україні є серники. Ця знайома страва може готуватися, готуватися на сніданок або коли вам хочеться їсти щось солодке. Серники можете готувати так смажені або випікати у духовці. Ці серники дуже смачні і майже вся родина буде любити їх їсти.
Тепер можемо почати готувати серники. До миски возьмемо сиру та додамо манку. Це буду все перемішати. Коли сир з манкою трохи постояв, тепер будемо додати цукор, ванільний цукор, яйця та борошно. І все то будемо ретельно перемішати. Коли ми все то замішали, тепер будемо формувати серники. І кожний серник паніруємо у кукурудзяному борошні. І викладемо на бляшку, на котру ми поставили папер для пекання. Кожний раз ми мусимо трохи руки помокрити, щоб сирники були гарніші. Тепер я зробила сирники і їх поставлю випікати у духовку на загрітій температурі від ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Мої сирники готові. Тепер я їх буду складати на тарілку.
Серники можете подати сметанкою та улюбленим варенням чи з медом, а можете і посипати з пудровим цукром. Я вам подам мої серники з медом та сметанкою.
Дякуємо Ані за старання і гарний рецепт сирників. По закінченні української панорами для дітей представляємо цікавий мультфільм із циклу «Моя країна Україна» про казки та мандри лірника Сашка. Залишайтеся біля своїх екранів на цьому ж каналі. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У українській панорамі зустрінемося наступної неділі, а дотоді екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Гарного вам недільного вечора. До побачення.